Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я журналіст і телеведучий Ігор Жуков разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» спілкуюся з українськими митцями та мисткинями під час війни Росії проти України. Зараз з нами на онлайн-зв'язку Дмитро Брук, знаний харківський медійник і журналіст, зараз пресофіцер п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Ми на ти, адже знаємо одне одного ще з дев'яностих, коли працювали разом на першому недержавному телеканалі України і всього пострадянського простору, телеканалі «Тоніс-центр». Дуже радий тебе чути, Дмитре.
Доброго вечора всім або доброго дня, хто коли буде нас е, слухати, дивитись. Е, дуже радий тебе чути, Ігорю, бо дійсно дуже давно не бачились. І, безумовно, доброго дня всім твоїм глядачам та слухачам.
Дмитре, ти зараз пресофіцер, начальник групи інформації та комунікації п'ятої Слобожанської бригади ен ге у. А зараз в соцмережах розганяється багато ІПСО, занепадських новин. До тебе питання напряму. Які зараз новини з лінії фронту? Тому що я знаю, що Слобожанська бригада боронить і Харківську область, і на лінії зіткнення стоїть, і воює. Що ти можеш нам сказати?
Е, так, саме так, Ігорю, ти правий. Наша бригада е, обороняє і рубежі Харкова, і несе службу в самому місті Герої Харкові, і знаходиться, наприклад, на Бахмутському напрямку. Е, що я хочу сказати, що так, е, ти маєш рацію, ти на сто відсотків правий. Е, вже не, скажімо так, не перший місяць у соціальних мережах, е, як то кажуть, російські агенти розганяють ІПСО. Е, що я хочу сказати, ну, аудиторії? Е, по-перше, золоте правило. Перевіряйте інформацію із різних істочників. Не довіряйте, ну, тим засобам масової інформації, паблікам, які є сумнівними, які щойно з'явились. Е, кажучи про новини, це війна. Кожного дня е, якісь новини для однієї групи людей м, позитивні. Ну, наприклад, там декілька днів тому група аеророзвідки нашої бригади е, виявила спостережний пункт, пост та вузол зв'язку е, російських окупантів на Харківському напрямку. І завдяки е, роботі наших артилерістів е, ці об'єкти були знищені. Це, безумовно, гарна новина. Але ж ми розуміємо, що цього дня е, десь в іншому напрямку, на іншій ділянці фронту хтось отримав поранення, е, хтось, може, загинув. І це погана новина. Тому ми не можемо казати апріорі, що кожного дня є лише погані або хороші новини.
Ну от оці всі новини, які розганяються, знаєш, там про наступ на Харків, що ти можеш про це сказати? От твоя людина, яка служить зараз, як і журналіст, який і тридцятирічна кар'єра, так понад тридцять років ми з тобою на телебаченні, і в мене було, я в дев'яносто другому році прийшов, і ти прийшов, наскільки я пам'ятаю, теж у ті роки.
А,
І ти знаєш, і ти викладач, ти викладав і для студентів все це, і ти це все розумієш.
да-да-да. А,
Що ти можеш сказати про це? Про цю всю розганяння?
е, ну, що стосується, що стосується е, якихось російських або проросійських видань, да, то, ну, давайте скажемо е, словами е, класика російської літератури. Е, пропоную аудиторії не читати зрання е, совєтських видань. Е, що стосується проукраїнської аудиторії, ми, українці, від, відрізняємось від російської аудиторії, яка е, беззаперечно в, е, вірить всьому, що каже Кремль. Е, і в цьому наша, наш плюс. Ще раз повторююсь, е, читайте і беріть новини, переглядайте новини з тих е, джерел, які перевірені. Це е, безліч класних українських ЗМІ.
Повністю тебе підтримую і хочу у тебе спитати, як настрій у гвардійців? Ти ж з ними е, і проводиш весь свій час, і спілкуєшся, як у тих, хто нас захищає, як вони?
Е, настрій бойовий, хлопці всі вмотивовані. Е, завдяки тому, що... Е, дуже цікаве, до речі, пояснення, Ігорю. Е, знаєш, таке моє журналістське спостереження. Чому хлопці вмотивовані? Тому що вони прийшли добровільцями, е, добровольцями е, у перші дні е, війни, коли з'ясувалось, що всі харківські військкомати, е, знаєш так, закриті на замок. І де їх працівники, ніхто не знає. Тому хлопці йшли м, безпосередньо до нашої п'ятої Слобожанської бригади, до військової частини тридцять сімнадцять Національної гвардії України, бригади «Спартан», е, до добровольчих формувань е, Держприкордонслужби, Національної поліції України, Служби безпеки України. І оцей костяк вмотивованих бійців, які були вчителями, музикантами, журналістами, слюсарями, фермерами, він досі тримає оцю бойову марку. І це дуже важливо. Тобто я зараз кажу про те, що гарна армія – це вмотивована добровольча армія.
Цілком тебе поділяю твою думку і підтримую. Наприкінці минулого року я спілкувався з Володимиром Мазуром, ну, нашим колегою, відомим теж харківським журналістом, телеведучим каналу «Сімон». Зараз він офіцер служби зв'язків з громадськістю окремої мотопіхотної бригади З С У, який зі своїм підрозділом захищає нашу країну. І теж ми розмовляли на багато тем, і його підрозділ був у найгарячіших місцях фронту і на Бахмутському напрямку, як і Національна гвардія теж е, стояли. І теж ми розмовляли, знаєш, він теж викладач, який зі студентами всі оці інформаційні е, і про вкиди, і е, про ці всі ІПСО.
Да. Да, ми раз-, ми разом викладали е, на кафедрі медіакомунікацій е, соціологічного факультету Харківського національного університету.
Так, так, знаю.
Да. І, до речі, я бачив е, той твой, твій ефір з Володією і е, е, намагаюсь кожного дня відслідковувати сторінку його бригади.
Так, тому що це, ну, дуже важлива, важлива і важлива діяльність, яку робиш ти. Тому що це, знаєш, така е, популяризація, скажімо так, е, того, що робить, роблять наші військові, того, що роблять е, і е, Національна гвардія. Які новини? Що ти можеш поділитися от з цього інформаційного фронту, вашого фронту, який ви
А, ти знаєш, якщо можна, не новини, а мої спостереження також е, з приводу е, того, що ти сказав, е, сказав, і з приводу того, що я спостерігаю, ну, знаходячись всередині. Е, я хочу сказати, що мої колеги, журналісти, е, будь-які журналісти, які сьогодні розповідають про будь-які підрозділи Сил оборони, будь то Держприкордонслужба, будь то е, підрозділи Національної поліції, будь то е, наші рятувальники або Національна гвардія. А ось всі ці мої колеги, вони роблять дуже важливу е, і, знаєш, таку, я б сказав, епохальну справу. Тому що вони розповідають чесно, відверто те, що є насправді, і я не знаю, задумуються вони чи ні, а вон, вони є хроникерами історії, яка сьогодні твориться. Тому що ті люди, про яких мої колеги, ну, наприклад, вчора розповідала,
Ну, я знаю, Світлана Шикера з телеканалу «Інтер», Олександр Яновський, наш колега-оператор, так, ще з телеканалу «Тоніс» працював, тоді ми Сашу пам'ятаємо.
да, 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 да,
Вони роблять, я дивився такі класні сюжети, і сюжети про, бачив я і про ловців шахедів з п'ятої Слобожанської вашої бригади, які щоночі стоять на варті неба над Харківщиною, тому що це дуже актуальна тема – закрите небо над Харковом.
безумовно. Да, я,
І ви працюєте над цим.
я тобі, Я тобі можу сказати, що е, ну, просто перелічити журналістів, які постійно, е, ну, скажімо так, готові у будь-яку мить, будь то день, будь то вночі, при бу- за будь-яких обставин, зірватися і поїхати з нами туди, куди, ну, скажімо, ми їх запросимо або е, вважаємо, що важно щось розповісти. Це е, дійсно Свєта Шекера, е, Саня Яновський, це Філіп Дікань, е, це е, Наташа Дрозд, е, це Юра Ларін, видання «Думка», це чудові фотографи Сергій Бобок, е, Володи... е, Славік Мадієвський.
Таня Федоркова з Медіапорту.
Е, Таня, Таня Федоркова – це, ну, це, знаєш, це гром.
Таня Федоркова.
Е, ми ж з тобою знаємо, що це така тендітна дівчинка невеликого зросту, худенька, але, але це монстр.
Так.
Вона, ну, її зупинити важче, ніж зупинити танк. Е, тобто безліч колег, е, Наташа Белокудря, ну, я, я, я навіть не можу всіх перелічити, але це люди, які за будь-яких яких обставин. Знаєш, у нас був випадок, коли ми поїхали до Серебрянського лісу, я спостерігав, як оці дівчатка, е, от конкретно спостерігав за Сашою Новосел, е, Суспільне телебачення України. Е, в неї був дуже важкий бронежилет. В, не, в, неї, в неї була дуже вас, важка ем, каска, але вона стійко все це несла на, се, на собі, е, тому що без цього, ну, обладнання, без цього, без цих засобів захисту, ну, я би просто їх не пустив туди, куди ми поїхали. І, ну, це люди, які, я, я не знаю, я перед ними преклоняюсь.
Ну і багато, тому можемо сказати, наших колег, вони з перших днів е, повномасштабного вторгнення, коли на вулицях Харкова тут е, бомбилися і е, снаряди долітали, і вони всі е, знімали сюжети. Той же і Слава Мавричев зі Суспільного, так?
Да.
І е, багато наших е, спільних і колег, вони всі про це розповідали, виходили в прямі ефіри з різних місць Харкова і з фронту. Ну це дуже велика справа, вони роблять.
Ти знаєш, що показала, що показала ось е, війна?
Це дуже...
Е, пам'ятаєш оці, ну, скажімо так, недружні розборки, які, е, може, не виходили на широкий е, загал глядачів, радіослухачів або читачів е, газет, коли м, журналісти між собою об- обговорювали, а там хтось з колег працює на якийсь засіб масової інформації, за яким стоїть партія регіонів. Пам'ятаєш, було таке? А війна, а війна показала, що е, всі ці люди, ну, мабуть, громко скажу, не всі, але так, знаєш, дев'яносто дев'ять відсотків, ми всі по одному боку барикад.
Ну так, так, так. Ну, всі об'єдналися, як і українці, як і харків'яни.
Так,
Ми ж показали такі, ну, це, і треба не забувати про ці, про ті часи, коли всі об'єдналися, сусіди по вулиці, по місту, по всій країні, як приймали. Ну, це дуже велика справа, і щоб знову, знаєш, ми тоді розмовляли із Володією Мазуром про те, щоб, знаєш, не от зараз, щоб не було оце, оцього, знаєш, як в Україні було раніше, так, коли починають одне з одним, починають ой, розганяти оці, знаєш, такі, ну, як ти сказав і про журналістів, оці, те, що нас роз'єднує, а треба, щоб, щоб ми об'єднувалися.
так, безумовно. Ти знаєш, це, це те, чому, от мені так здається, що це той фактор, завдяки якому Україна справді є непереможною.
Я хотів, знаєш,
Тому що ця війна, вона принесла нам, як це, ну, може не звучати, знаєш, так, не дуже приємно, але ця війна принесла нам дуже важливі позитивні е, зрушення, тому що ми е, об'єднались. Тому і саме оце те, що ми об'єднались, це і є е, ну, залогом нашої перемоги.
згодний з тобою і хотів сказати, ти сказав, знаєш, не хочеш про новини говорити, а я знаю, що новини є. Нещодавно вийшов у вас новий проєкт «Гвардія», який, до речі, веде Філіп Дикань, про якого ти сказав, і з яким я теж спілкувався в одному з перших випусків «Культурної перемоги».
Філіп, да.
Ми з ним розмовляли, і е, я хочу, от, роз, роз, розкажи про цей проєкт.
А, цей проект, ну, почну з того, що у Східному територіальному м, об'єднанні Національної гвардії України дуже дружня команда пресофіцерів, які служать в різних частинах. А, і у нас ось така от дружна команда однодумців. І ми зрозуміли, що, м, на нашу думку, головне сьогодні розповідати не лише про якісь новини, хоча без них не обійтись, тому що, ну, Головне, що цікавить аудиторію, це новини. Але ми хотіли розповідати про чудових людей, які служать в Національній гвардії. Розповідати про те, ким вони були до війни, чому вони добровольцями прийшли до Національної гвардії, які їх думки, які їх бажання, якими вони себе бачать після перемоги. І ось так народилася ідея цього проєкту, який ми назвали «Гвард і я». Це, ну, скажімо так, складова назва, тому що англійською мовою, да,
Англійською, да, англійською гвардія – це охорона, захисники.
Гвард, да, да, гвард, а далі, далі українська і з крапочкою і буква Я. Тобто гвардія і я. Ось така була ідея, такий концепт програми. А, режисером програми і людиною, яка збирає всі ці випуски, є чудовий харківський режисер Максим Головачов, син відомого телевізійного режисера Дмитра Яковича Головачова, Головачова, який...
На жаль, покійного, так, якого немає з нами.
Да,
Пам'ять про нього ми зберігаємо, тому що це людина, ну, дуже... Ой, скільки проєктів, скільки зв'язано з його ім'ям.
да, це, так, це одна з відомих таких телевізійних династій не лише Харкова, але й України в цілому. І ось, е,
Ну, до речі, Макс Головачов працює і на Харківський прес-клуб, так, проєкт «Культурна перемога», який теж у співпраці з Харківським прес-клубом виходить. Тому ж,
так. І, і якщо мені е, не змінює пам'ять, ще проєкт «Сліди», е, над яким, да.
так, так, це «Сліди», проєкт Харківського прес-клубу, так, фільми, які про злочини, які коїлися російським агресором, знімає вся команда на чолі з Олександром Швецом. Це проєкт.
Да, да, да. І, до речі, до речі, ми розміщаємо ці фільми на сторінках наших бригад Національної гвардії України, тому що ми, е, ну це ось така концепція прес-служб Східного територіального управління Національної гвардії, що наші сторінки мають бути е, не просто новинними, вони мають бути цікавими, вони мають показувати не лише, е, як воюємо е, ми, тобто Національна гвардія, але й вони мають показувати, задля кого, е, заради чого ми взяли у руки зброю. Тому ось проект «Сліди» ми також виставляємо на своїх сторінках по домовленості з прес-клубом Сашою Швецом.
який, ну, чудовий талановитий журналіст.
Ти знаєш, ми заговорили і про м, програму, які виходили на Тонісі. Я, знаєш, хотів у тебе спитати. Ти прийшов на телебачення, ну, як і я, у, на початку дев'яностих років. На перший недержавний телеканал ми говорили спочатку, е, Тоніс-центр. Як це відбулося? Як ти прийшов? Тому що ти ж закінчив е, Харківський університет, ну, як і я, я філолог, а ти ж міхмат. Як ти пішов у телевізійники?
Так. Ну, е, знаєш, якщо для, ну, там, для багатьох в дитинстві телебачення це було щось таке магічне, то для мене це була буденність, тому що е, мій батько
Я про це хотів далі спитати у тебе, тому що, знаєш, ти вже, твій покійний батько Вадим Брук, він, його називають патріархом харківського телебачення. Він – це людина, яка у п'ятдесят п'ятому році минулого століття прийшла на телебачення. І твоя мати Світлана Львівна, вона теж більше сорока років працювала на телебаченні звукооператором. Тому ти народився, а, звукорежисером, вибач, звукорежисером, я вже <laughs> заговорююсь.
звукорежисером, да.
Е, так, і тому ти народився у телевізійній родині, але пішов на міхмат, так, в університет.
А знаєш, знаєш, це, мабуть, було таке, ну, коли я закінчував школу, то телевізійників готували два вищі навчальні заклади в тоді ще Радянському Союзі. Один з них знаходився в Пітері, і я не хотів туди їхати. По-перше, там, ну, відверто кажу, я людина, яка полюбляє тепло. Клімат Пітера для мене це, ну, це занадто. І я не бажав їхати туди вступати. А м, друга структура, яка готувала телевізійників, вона була е, у Києві, але е, там був напрямок е, режисури. А мен, мене більш цікавила все ж е, журналістика телевізійна. І тому,
Ну, кузнею кадрів, Дмитре, кузнею кадрів для журналістів Харкова був філологічний факультет. Тому чому ж ти не обрав філологічний факультет університету?
тому що, тому що я ще з тих часів, а, ну, так як я виріс на телебаченні, да, а, я не ходив до дитячого садочка, мене приводили в студію, я там зранку до ночі.
Ну, ти, я так розумію, весь, весь вільний час ти проводив у «Госпромі» за лаштунками Харківського державного телебачення.
Так, саме так. А е, вправи з української мови та літератури мені допомагала е, робити е, чудова ведуча м, Наташа Березовська, яка була
Ну, це один з перших дикторів, один з перших дикторів харківського телебачення державного.
да, да, яка була е, професійним викладачем української мови. А, так ось, вже в ті роки, ну, мені здавалося, що журналістика – це не філологія, що це більш точна наука. І тому я обрав математику. І бачиш, ну, спрацювало, тому що математика дає розуміння е, причин та наслідків. І е, саме це я, ну, знаєш, використовую в своїй журналістській праці, що має бути пов'язане причини.
Як пішов на Тоніс, що це було?
Е, дев'яносто другого <clears throat> року, е, я скажу відверто, я не пам'ятаю, як я познайомився з Віктором Фоменком, а, але Віктор е, запросив мене, в нього тоді була...
Е, таємниця. Ну, хто пам'ятає, у дев'яностих роках у нього була студія, програма «Ми». Він робив, він такий інтерв'юер, він робив програми, в яких запрошував, ну і студія.
О!
Це, ну я думаю, харків'яни пам'ятають Віктора, пам'ятають Віктора Фоменка.
І сам, да, і саме тоді в нього народилась ця ідея. А, і я певний час е, працював з Віктором, е, причому посада в мене була така цікава – асистент режисера. А потім, потім е, у ну, людину, яку я безумно поважаю, на жаль, його також вже немає з нами, це Сергій Розанов. Е, у Сергія Федоровича народилась іде-, ідея зробити ось такі редакції, тобто по принципу класичного телебачення. І він за
Ну це, я пам'ятаю, це було вже в дев'яносто третьому році, так? Чи так, разом з Олександром Федоровичем Нестеровим, так?
Нестеровим, так, так. І це було, це було щойно ми приїхали з готелю «Старт» е, на ву-, на вулицю Косм-, да, на вулицю Космічну, двадцять чотири.
Вони це до чотири.
І народилася ця ідея, і він запропонував, каже: Дмитре, підбирай е, собі колектив, підбирай журналістів, з якими ти б хотів співпрацювати, які б хотіли співпрацювати з тобою. І у нас тоді склалася така редакція, ну, просто моя колега, яку я обожнюю, це е, Юля Старосельська, е, це Кать...
Ми теж з нею спілкувалися. Ти бачиш, скільки ми, і вона зараз перебуває на Кіпрі вже дванадцять років, але дуже потужно підтримує і активно підтримує батьківщину нашу Україну.
Да. Е, я тобі скажу, на початку війни завдяки зусиллям...
Вона приїжджала, до речі, до речі, в двадцять третьому році вона приїжджала знімати фільм.
Ні, нас... В... Так, це було. Юля приїхала у Харків, ми їй допомагали знімати фільм, але ще до того, це були перші дні війни. Завдяки Юлі, завдяки її друзям в різних країнах, е- Харківська наці... частини Харківської частини Національної гвардії у Харкові і е, Національна поліція отримали величезну партію біноклів.
дуже потужних німецьких біноклів, яких тоді вкрай не вистачало. І це було завдяки зусиллям Юлі і завдяки е, зусиллям її чоловіка Жені.
Ну, це відомий альпініст, до речі, її чоловік Євген Старосельський.
Да,
Ну, ти знаєш, вона про це не розповіла.
саме так. От бачиш, а
Вона про це так.
ось, а це було завдяки е, їм і, ну, були ще люди, я не знаю, я знаю їх прізвища, які допомагали, але я не знаю, чи можна їх називати, чи, ну, знаєш, ці люди про це не, не казали ні разу, е, тому, ну, я утримуюсь від того, щоб розголосити їх прізвище. Але це, ну, це була дуже потужна акція.
Добре, повертаючись до телебачення тих років, до того золотого, золотих часів, скажи, це ж е, і отримала назву «Середа», так? Чи це від дня е, тижня, так?
А, да. А, ні, не, ну, там була дуже цікава історія. До редакції е, увійшла ось е, Юля Безрукава, е, Лариса Холманська з, ну, єди, перша, перша, да,
Так, царство небесне, її, на жаль, немає, від раку вона померла, Лариса Холманська, дуже талановита журналістка.
саме так. А, перша жінка, яка створила е, автомобільну програму. Е, це була е, Лариса Берулава, е, це була е, Лена Райгородецька, а, талановита, дуже талановита.
Андрій Петров, так, е, наскільки я пам'ятаю, Світлана Талалаєва, так, де теж була.
Ан, так, Ан, Андрій Пет... Света, да, Света Талалаєва, а, Юля о, Ісакова. А, дуже була класна така потужна а, редакція а, людей, які прагнули щось а, робити нове, цікаве, які не жалкували часу на те, щоб втілити свої ідеї у життя. І нас дуже підтримував Сергій Розанов. І коли розподіляли дні, яка редакція в який день виходить, в нас вже була назва «Середа», але малась на увазі не день тижня, а наша середа обітання, як ми тоді казали. Да? Тобто середа. І тут з'ясовується, що нам дають ще й календарний день, середу для виходу наших програм в ефір. А, тому ось так воно склалось два в одному.
Дякую тобі, Дмитре, за розмову. Завершується новий випуск «Культурної перемоги», проєкту, в якому я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, спілкуюся з вітчизняними митцями про війну і творчість, нові виклики та здобутки під час війни, які роблять внесок в наближення нашої перемоги над агресором. І сьогодні нашим співрозмовником онлайн був Дмитро Брук, відомий медійник, журналіст і пресофіцер п'ятої окремої Слобожанської бригади ен ге у. Дуже було приємно з тобою поспілкуватися.
Навзаєм, Ігор, я дуже вдячний за запрошення.
За можливість щось пригадати, за можливість згадати м, дорогих для і для мене, і для тебе людей. Е, і просто за те, що ми за час війни, ну, лише другий раз з тобою спілкуємось просто на якісь теми. Е, ну і, безумовно, дуже вдячний глядачам, слухачам за те, що були з нами.
Дякую тобі, якнайшвидшої нам перемоги і до побачення.
До побачення. І разом до перемоги!